Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати коротенький огляд такого розумного годинника від фірми globax Watch Me 3. Значить, стандартна коробочка. Ми можемо побачити всі функції, які підтримує: пульс, погода, тиск, кисень, вимірювання кисню в крові, різні тренування, камера, секундомір, повідомлення, крокомір, є плеєр, ну, годинник само собою і вимірювання калорій. Тут ми бачимо QR-код для сканування, який дозволить нам скачати додаток. Доступно для операційної системи Android, також для iOS. Тобто в народі для iPhone і для звичайних телефонів на Android. Ми маємо синій колір. Давайте покажу вам, як це виглядає. Ось так виглядає наш годинник. Варто зазначити, що в меню присутня, звісно, українська мова, що дуже важливо. Скажімо, давайте побачимо інструкція та кабель для зарядки в комплекті. Це ми відкладаємо в сторону і будемо зараз пробувати підключати до нашого тестового телефону. Спершу покажу вам годинник, дуже приємний такий металічний корпус, ремінець такого синього, ну не яскравого, а нейтрального кольору. Ось бачите, не буду знімати цю плівочку, але ви можете побачити, є варіанти, от як що у нас тут показує. Так виглядає меню. Багато дуже іконок, там всі ці функції, які я перелічив. Далі ось так виглядає список меню. І так виглядає меню налаштувань швидких. І тут одразу крокомір, сон, пульс, погода, фотокамеру можна. Все. Годинник кладемо сюди. Отже, беремо нашу коробочку, де є QR-код, запускаємо на телефоні камеру і скануємо QR. Ось нас зараз скеровує на сайт з додатком. Тут вже одразу в магазин App Store в даному випадку. І ми інсталюємо програму, яка називається DaFit. Встановити. Бачимо, завантажується наш додаток. Зараз будемо його вивчати, з'єднувати з телефоном. Наш додаток завантажився, давайте відкриваємо. Все, скажімо, має бути. Ну, сповіщення, дозволи потрібно всі надавати. Тут, для прикладу, ми профіль заповняємо і нажимаємо, натискаємо «Додати пристрій».
Так, лише за використання. І відбувається пошук нашого пристрою. Так, пробуємо. Мабуть, спершу по Bluetooth. Тут знайти наш пристрій та підключити. Watch Me 3. Так, бачите, тут ми його підключили до нашого телефону. Підключено. І тепер повторюємо пошук в додатку. Тобто спочатку підключаємо Bluetooth до Bluetooth пристрою на телефоні, а тоді вже запускаємо пошук в додатку. Ось нам бачимо Watch Me 3, доданий наш пристрій, і спарити. Тут зразу наш годинник завібрував. Все, бачите, ми можемо це все бачити на телефоні. Тобто ми бачимо функціонал, ось годинник під'єднаний. Ви бачите його там адресу, ви бачите заряд, ви бачите, можна міняти різні циферблати. Ну, тобто, які кому подобаються, наприклад. Ось раз, я вам зараз спробую продемонструвати. Ось, і у нас на годиннику вже, бачите, тема змінилась. Ще раз нажав, ще змінилось. Доволі швидко все реагує, як на мене. Ну і ще плюсик, напевно, є галерея доступних циферблатів. Для прикладу, мені от отакий непогано виглядає. Зрозуміло. Далі, бачите, сповіщення різні можна ставити на телефон, повідомлення, соцмережі. Тобто при отримуванні якихось чи дзвінків, чи сповіщень ви будете бачити це на телефоні. Зараз ми от спробуємо продемонструвати, як це виглядає. Зараз беру інший телефон. Отже, друзі, зараз я роблю дзвінок на цей телефон, і ми побачимо, як годинник буде відображати. Бачите, дзвонить і тут дзвонить. Звісно, цей годинник не підтримує функцію розмов, але ми можемо зробити або тишу, або покласти слухавку, якщо ви не можете розмовляти. Бачите, телефон ми основне спробували, повідомлення, Facebook, Twitter, це все теж буде десь приблизно аналогічно. От, наприклад, зараз я спробую написати повідомлення.
Я надіслав повідомлення "Привіт". І що у нас тут? І тут "Привіт", ви бачите, теж видно. Тобто читати меседжі можна. Аналогічно зі всіма іншими сповіщеннями, нема сенсу це, скажімо, зараз показувати. Далі ми можемо віддалено, наприклад, я так розумію, запустити от функція камера. У нас є отут на телефоні. Годину. Бачите, підтягнуло одразу погоду. Функція камера раз, і ми дозволи дали, ми запускаємо камеру на телефоні. Тобто, ну, функція, мабуть, що зручна, і можна робити фото одразу. Тобто я натискаю, і він фотографує. Зручно, коли ви телефон десь поставили і хочете зробити загальне фото, можна віддалено затвором скористуватися. Далі, друзі, я просто спробую функції, які там є, здоров'я. Я не застібаю, просто поставив на свою руку. І от, наприклад, крокомір зрозуміло, сон воно буде теж рахувати, скільки ось нам пульс. І нажимаємо, натискаємо "Виміряти пульс". Я нажав, бачите, і тут годинник починає міряти мій пульс. Не знаю, наскільки воно там актуально, це в першу чергу це не медичний прилад, але для середньостатистичного користування, плюс якщо він буде у вас десь якийсь не в нормі, напевно, воно покаже. Отак міряє пульс. Наступне спробуємо тиск поміряти. Теж вимірюємо. Ось так відображається вимірювання тиску. На екрані телефону ви бачите, і на екрані годинника теж. Зараз отримаємо якийсь результат, але наголошую, що це не медичний прилад, це така як додаткова опція в годиннику. Результат. Наступне ми спробуємо рівень кисню в крові виміряти. Ось тут, бачите, на годиннику показано, як це все робиться. Зараз будемо бачити результат. Ну, ось ми бачимо 96%. Це все окей. Що ж, друзі, буду закінчувати відео. Коротко вам все показав. Бачите, приємно, додаток українською, годинник українською. Бачите, ці всі решта моменти, можна оновлювати його. Тут ви бачите, є профіль, є мета, можна поставити. Ну і це все спостерігати, якби аналізувати. Вас закликаю підписатись на наші соцмережі, на наш канал на YouTube, який ви зараз оглядаєте відео. І до нових зустрічей. В коментарях пишіть, про що цікаво було б ще вам побачити відео.